Ця заповідь, яку я тобі сьогодні переповідаю, не є надто важкою для тебе, ані надто далекою. Адже це слово дуже близько від тебе, воно в тебе на устах і в твоєму серці, щоб його виконувати. Я кладу сьогодні перед тобою життя і добро, смерть і зло. Я тобі сьогодні заповідаю любити Господа, ходити Його дорогами і дотримуватися Його постанов, Його заповідей та Його законів, щоб ти жив і намножувався, а Господь твій Бог благословлятиме тебе. А якщо твоє серце відступить, ти не слухатимешся і дозволиш себе звести, поклоняючись іншим богам, то я сповіщаю вам сьогодні, що ви неодмінно загинете, недовго поживши на землі. Я закликаю сьогодні за свідків небо і землю. Я поклав перед вами життя і смерть, благословення і прокляття. Тож обери життя, щоб жити тобі і твоїм нащадкам у любові до Господа, прихиляючись до Нього, адже у цьому твоє життя і довгота твоїх днів, аби ти мешкав на землі.